Моя ненька Україна, яка ж ти у нас красива, і поля твої пухнасті всі покриті твоїм щастям. Хлібом нас вони годують і нове життя гартують. Бачу я все небо синє, чисте, і птахи в ньому плинуть, і поля твої пшеничні вітром віють, пісня лине, яку птах мені співає і серце моє звеселяє, мову твою солов'їну він для мене прославляє. Я дивлюсь на тебе, мамо, і душа моя співає, коли сонце зустрічає і твої землі огортає. Щастя ти мені вселяєш і любов ту прославляєш, серце моє звеселяєш і надію повертаєш. Ти сьогодні свято маєш, тому ми тебе вітаєм. День цей ми всі прославляєм і в душі надію маєм, що земля твоя вся вільна, й тільки вітер тут гуляє. Твою землю прославляє і несе по всій країні незалежність України. Моя рідна Україна, я тебе вітаю, свято це я поважаю і незалежність відчуваю, бо душа моя співає, коли гімн все промовляє, і для тебе, моя рідна, незалежність прославляє. Вільна моя Україна, ти навіки вся єдина, землі твої нам всі рідні, незалежні і нероздільні. Ти незламна, моя мамо, незалежна і єдина, рідна моя Україна. Слава Україні!